Привіт, мої любі дівчатка! З вами я, Олена Романова. Сьогодні у нас з вами друга зустріч, а я поки що роздаю швиденько на ссылочку. Привіт, мої любі дівчатенька! Хто у мене сьогодні? Помахайте мені ручку, скажіть мені привіт-привіт. Дуже хочу зрозуміти, хто, хто, хто. Угу. Чи чутно мене? Було би дуже класно, якби я зрозуміла, хто ви, мої любі дівчатка, напишіть. Сьогодні, звісно, у нас з вами це будуть не танці з бубнами. Сьогодні у нас дуже цікава зустріч. Як завжди, про регламент. У нас з вами орієнтовно до 30 хвилин буде зараз цікава розмова. Після того ми виходимо в ефір, робимо самомасаж. І після того я запрошую вас іще, якщо у вас буде на то бажання, доєднатися ще до однієї розмови, але це вже в свідомій косметології 5, тому що вона ще продовжується, вже закінчується, але продовжується. І там у нас буде тема, яка дуже цікава, вона називається суфи або мішки під очима. Ну, це не мішки під очима, да, а суфи – це оці такі, по-другому ми їх називаємо малярні мішки. І ми будемо говорити про них, як ми можемо з ними боротися чи не боротися, що взагалі ми можемо робити, чи взагалі нічого не можемо робити. А сьогодні ми з вами поговоримо. Сьогоднішня наша з вами тема, вона стосується догляду. Продовжуємо про догляд. Чому це важливо? Тому що ви в мене нульовка, і ця тема, вона завжди актуальна. Я повторюю для тих, хто не знає, для тих, хто, можливо, забув. Я хочу сказати, що коли я, наприклад, виходила, в мене був такий вебінар по вмиванню. І дуже багато, дуже багато людей прийшло. Це був перший мій вебінар. І на вебінар я, значить, зробила 2 години в нас було зустрічі, і година була практична. І хочу сказати, що більшість людей, які приходили, вони приходили просто поглазіти, ну тоді був у нас карантин, просто подивитися. І, ну, тому що час був, да? Але дуже багато хто мені написав про те, що, ви знаєте, я прийшла до вас не тому, що я щось не знала, а думала, що я все знаю, а зрозуміла, що багато речей я не знаю. Тому сьогоднішня наша зустріч якраз вона присвячується домашньому догляду, тому що шкіра Це якби то масажем ми впливаємо з вами на м'які тканини, тобто на підшкіряну нашу тканину, на судини, на м'язи, на наші суглоби. Суглоб один він у нас є на обличчі, да, якщо ми кажемо обличчя. Але якщо шкіра в нас і не дуже, ну, якби то, якщо казати щиро, то шкіра під час масажу вона так, вона покращується, там кровообіг покращується, але все ж таки ми кажемо, що найліпше з шкірою працюють косметологічні процедури і домашній догляд. І про це ми будемо говорити з вами вже в свідомій косметології 6. Як покращити стан шкіри, як зупинити старіння, як боротися зі зморшками, пігментацією і так далі. Але якщо в нас шкіра не в порядку, якщо ми неправильно доглядаємо, якщо ми отримуємо з вами різного роду подразнення, почервоніння, якісь, я не знаю, позеленіння, я сміюсь, звісно, зрозуміло, що ніхто позеленіння не отримує шкіри, але це можуть бути висипи і так далі, тоді ми не можемо з вами робити масаж. Тому так, якби то, якщо ми кажемо про шкіру, то ми маємо з вами піклуватися про шкіру, якщо ми дивимося це в розрізі масажу. Минулий раз ми з вами зупинялися на лініях. Маю надію, що всі з вас зробили перші масажі, тому що це дуже важливо. Сьогодні у нас з вами буде наступний масаж, і будемо готувати з вами камні гуаша. Тобто камні гуаша приготувати до наступної нашої з вами зустрічі. Тому що я подивлюся, можливо, в четвер, у нас наступний четвер буде або масаж гуаша, або, можливо, я вже там дам ази букального масажу. Ну, але камінь гуаша – це та штука, яка має бути у вас завжди. Тому можете написати дівчаткам в групу, тут, якби то, де ми спілкуємося, або написати на сторінку Cosmetics Романова, або в Дірект Cosmetics Романова, і для того, щоб купити гуаша. Якщо ви його до того часу не купите, не страшно. Той масаж, який я вам покажу, я покажу дві інтерпретації. Перша – це можливість робити з камнем гуаша, друга – це без камня гуаша. Але повертаємося до нашого догляду до шкіри. Виходить так, що коли ми працюємо з з нашим обличчям, то я розкажу вам досвід, свій досвід, який був в мене декілька років назад. Я була на одному з навчань. Ну, скажімо так, якщо ми беремо там технічну сторону, чому я там навчалася, це був найгірший досвід в моєму житті. І було так. Навчання коштувало дуже великих грошей. Я хочу сказати, що ті масажі, самомасажі, які ви тут отримуєте, це те, що я вкладаю в себе, те, що коштує дуже дорого. Ну, щоб ви розуміли, там один, наприклад, масаж, коли я його вчу, він може коштувати 300-400 євро до 1000 євро. Ну, самі дорогі масажі, які я вивчала, це була там один масаж 1000 євро. Тому така, ну, така якби то розкладка ціни. І уявіть собі, що я приходжу на цей курс, це ми вивчаємо масаж обличчя. Я як людина, яка працює з обличчям вже більше 30 років, я розумію, що надважливо не просто якісно зробити масаж, а підготувати шкіру. І потім після масажу, якби то саме завершення масажу, це те, що ми робимо вже з шкірою після. І от уявляєте, що я, ну, якби то спочатку там була теоретична частина на навчанні, а потім нам кажуть, ну все, розбиваємося в пари, йдемо працювати. Як правило, це нормальна практика, коли ті, хто вивчають масаж, вони роблять один на одному, не на моделях, а там ти маєш сам відчути і відпрацювати його. Але коло столу, ну там це стоїть якби то масажний стіл, да, косметологічний, коло нього стоїть тумбочка, така невеличка, якби то тумбочка, на тумбочці стоїть міцелярна вода, масло для масажу і якби то ватні диски, і все. А я кажу, так, а чим вмитися? Мені кажуть, ну як, міцеляркою. Я кажу, добре.
Після того, як ми попрацювали з обличчям, тобто ми працювали, а щоб ви розуміли, це було 8 годин ми вчили цей масаж, ми вчили один на одному, ну так, руки ми помили, продезінфікували, це так, але після того змити масло, а в тебе масло на обличчі 4 години, 8 годин, да, тому що ми там 4 години на мені працювали, 4 години я на людині працювала. Вот. Змити його якісно, треба його якісно змити, а в тебе тільки міцелярка. І потім, після тої міцелярки, взагалі жодного засобу, ні крему під очі, ні крему для обличчя, не кажучи вже про те, що крем з SPF. І тут в мене була така невеличка паніка, я поясню вам чому, тому що таким чином такий недогляд, да, такий неякісний супровід масажу, якщо так можна сказати, він може вплинути на те, що людина отримує дуже багато негативних наслідків. Це можуть бути висипи, це можуть бути купероз, це може бути почервоніння, це може бути якесь подразнення. Але це ще, ну це якщо ми кажемо з вами за наслідки, пов'язані зі здоров'ям. Але може бути, наприклад, і така більш складна естетична вже проблема, це воно не пов'язано з здоров'ям, це пігментація. І от я найбільше боялася, тому що я боялася, що можуть бути висипи, перше, а по-друге, пігментація, тому що ніхто не запропонував мені кремом з SPF, і я просто вимушена була брати таксі і їхати за, вибачте, дуже дорого додому, тому що я розуміла, що якщо я зараз буду їхати в транспорті і так далі, то я отримую, ну просто я отримую пігментацію. 10 хвилин на сонці достатньо для того, щоб ти отримав посттравматичну, так звану посттравматичну пігментацію. Чому посттравматичну? Тому що зараз про це ми з вами поговоримо. І так, коли ми говоримо з вами за догляд, то ми маємо розуміти, що це не примха, це не якийсь там, я не знаю, бабушкини сказки або ще щось. До шкіри, особливо до шкіри на обличчі, треба відноситися з великою повагою. В нас зараз медицина пішла так далеко, і багато людей не розуміють, що отримати якісь запальні процеси або взагалі що-небудь там таке ми можемо дуже швидко, Спровокувати це. А от коли ми лікуємо, то люди чомусь думають, що якщо прищик виліз за один день, там, або там за півдня, то щось треба намастити, і за один день він пройде. Не проходить, так не працює. Тобто, от сьогодні буквально в мене була консультація, я розмовляла з дівчинкою, я їй пояснювала, що, наприклад, якщо ми кажемо ногу зламати, да, це, вибачте, дуже швидко ми отримаємо, але загоюється це, зростається кістка на протязі місяця. Це тільки нам дозволяють ходити, але це не значить, що ці процеси закінчилися. Там жінка народжує дитину, гормональний фон там 9 місяців в неї підвищений, але відновлення, гормональне відновлення жінки після пологів іде на протязі 3 років. Для чого це я вам кажу? Для того, щоб треба розуміти, що дуже швидко, якщо ми неправильно доглядаємо за обличчям, ми отримуємо, як я це називаю, карма прилетіла. Вот. А потім хочемо якимсь чудо-кремом, чудо-маскою, чудо-процедурою, я не знаю, апаратом. Хто скільки грошей має, хтось має багато грошей і думає, що зараз піду на якийсь апарат, там, не знаю, і мені за один раз все це прибереться. Ні, не прибирається. У нас, наприклад, є дівчинка, яка, це теж до слова, в свідомій косметології, вона в свій час похудла на там 15-20 кілограм, і коли вона похудла, почала дуже сильно відтягуватися шкіра. І от вона пішла на альтеру. Це доволі дорога процедура, вона дорого коштує, вона, ну, така. І коли я її запитала, чому ж вона таки прийшла в свідому косметологію, вона сказала, що їй сказали так, ну, через півроку, вона, як ви розумієте, заплатила таку суму грошей, їй сказали, через півроку ми чекаємо вас далі. Плюс вона почитала, що це не дуже корисна процедура і так далі. Тому, як ми доглядаємо за обличчям? В першу чергу це має бути вмивання. Вмиваємося ми з вами зранку і ввечері. До вмивань ми відносимо, зараз, сьогодні в нас буде такий обзорна така лекція, да, або зустріч, а потім я буду зупинятися на яких засобах, я буду зупинятися більш детально, пояснювати, що це і як це. І так, до засобів, якими ми вмиваємося, відносяться пінки, гелі, муси, молочко, олія гідрофільна. Це все вмивання. Далі має бути обов'язково тонізація. Тобто вмиваємося ми двічі на день, зранку і ввечері. Якщо зараз у нас з вами буде самомасаж, то ми вмиваємося обов'язково перед самомасажем. Наступне це в нас обов'язково тонізація. Тонізація, до тонізації ми відносимо тоніки, тонери, лосьйони. Це все те, що відноситься до етапу тонізації. Але вмивання і тонізація завжди йдуть в одній зв'язці. Тобто це має бути однієї марки. Чому це важливо, як це працює, чи можуть вони посваритися на обличчі, а вони сваряться на обличчі, дійсно відбуваються хімічні реакції, які потім клієнт каже, мені пече, мені там червоніє і так далі. Це така найменша реакція. Якщо ми кажемо з вами про негативну реакцію, то це може бути, наприклад, почервоніння, або клієнт каже, боже, я взагалі хочу його змити. Просто змити, щоб воно не лежало в мене на обличчі. Це неправильна реакція. Але вона буває внаслідок того, що використовують не ті марки. Тобто, як я кажу, це вінігрет, це різних марок вмивання і тонізація. Наступним засобом, який у нас має бути з вами, це сироватка. Зараз ми розглядаємо з вами протокол, а потім будемо розглядати вже все якби то поетапно. Сироватка – це активний етап у нас в догляді. Чому активний? Тому що до цього етапу, до речі, ми можемо віднести есенції, сироватки, серуми. Можуть ще бути бустери. Що це таке і як це все поєднується або не поєднується, це теж з цим ми будемо з вами говорити. Це найактивніші компоненти. Якщо раніше косметологи взагалі не розуміли, що це, але в нас і не було таких інструментів, не було таких засобів, які би були доволі активні.
Вибачте. Раніше в нас були тільки креми. Косметологи розуміли, що креми – це не той засіб, який може дуже глибоко проникати в шкіру. В шкіру не проник... Ну, якби то, коли ми кажемо з вами за ліпіди, а ліпіди – це жири, а крем – це жир, да, в основі своїй, якби то, основа крему – це жир, то звісно, що цей жир, він дуже важко проштовхується в шкіру. Фактично неможливо. Ну, якби то він до якогось шару проходить, поглинається, а далі не поглинається. І тому косметологи почали думати над тим, що ж ми маємо таке зробити, яке воно має бути по формі, щоб ми могли це використовувати. І в такому випадку в нас з'явилася сироватка. Сироватка, якщо казати медичною мовою або мовою термінів, то в біотехнологіях немає такого слова, як сироватка. Чому я вам і кажу, що ви будете дуже здивовані, але немає такого слова, як тонік, якщо ми кажемо про біотехнології. І що таке тонік, да, і як це називається, то ми будемо говорити про це в подальшому, якщо вам ця тема зайде. Так от, сироватки, вони бувають абсолютно різні. Вони бувають там на олійки, як олія як основа, вони самі бувають як олії, тобто активний компонент олія. Вони бувають гелеві, вони бувають водяні, але їхня основна задача – це висока концентрація активних компонентів, їх біосумісність і їх біопроникність. І тому сироватка, коли ми її наносимо на обличчя, вона проникає і робить все те, що ми би хотіли зробити з нашим обличчям. Наприклад, проти набряків, шкіри ми кажемо, да, не тіла, проти пігментації, проти зморшок, а може бути не проти, може навпаки там буде бути ревіталізуюча, яка придає сяяння обличчю, яка зменшує мімічні зморшки, ну, умовно, звісно, зменшує, але зменшує. Тому що є зараз такі сироватки, які діють по типу міорелаксантів.
Так? І це все те, що дає нам сироватка. Тобто, жоден, і вона розрахована на щоденне використання. Жоден засіб такого не дає. Тобто, маски, вони більш концентровані, але вони не розраховані на щоденний догляд. Крем, він може бути таким же концентрованим, але він не настільки глибоко поглинається. І наступний засіб, який є в нас в протоколі, це креми. Креми. Чому вони важливі? Не можна використовувати серуми, сироватки, не даючи крем. Крем або емульсія, і про це ми з вами <clears throat> говорили минулого разу в свідомій косметології 5, що якщо ми використовуємо сироватку, вона дуже активна, вона поглинається шкірою, вона глибоко заходить, але якщо ми не закрили це ліпідом, не закрили це кремом, то вона як поглинулася, так вона, вибачте, і випарувалася. І це є дуже велика проблема, тому що якщо ми не формуємо гідроліпідну мантію нашої шкіри, то волога з нижніх шарів шкіри піднімається в верхні шари шкіри, випаровується звідти, тому що вона потрібна. В верхніх шарах шкіри вона відіграє роль як захисту, так і терморегуляції, і газообмін, бере участь в термообміні. Але якщо ми кажемо з вами з нижніх шарів, вона може піднятися в верхні, то коли ми, наприклад, наносимо з вами зволожуючі креми, треба розуміти, що в зворотньому напрямку воно не працює. Крем, який ми наносимо, він не може дати вологу, тобто це не вода, яку шкіра всмоктала як губка, такого не буває. Крем або сироватка, вони дають активні компоненти, з яких потім шкіра виробляє ці всі сироватки або креми. Тому крем має бути обов'язково. І тому, коли ми кажемо з вами за масаж, який ми робимо, то у нас є так. Є догляд, який йде перед масажем, і це вмивання обов'язково, тонізація. Ми можемо нанести з вами якусь сироватку під масаж. Наносимо обов'язково тільки масажний засіб для самомасажу.
Проводимо масаж. Після цього ми, в залежності від того, який в нас засіб для масажу, або вмиваємо його водою, якщо він є гелем, або вмиваємо опять же повним циклом. Що значить повний цикл? Все те, що ми якби то використовуємо для вмивання, вмивання, тонізація. Після цього ми просушуємо шкіру і вже можемо не давати сироватку, тому що сироватку ми можемо дати тільки один раз, або перед масажем, або вже перед кремом. І в нас має бути крем і крем під очі. І це дуже важливо, тому що у мене була клієнтка, от буквально недавно, вона прийшла і вона каже: я взагалі-то не люблю ходити на масажі, до вас прийшла, тому що хочу спробувати, може ще у вас спробую, але в мене після масажу сушить шкіру. І коли ми почали з нею розбиратися, то якраз її спеціаліст, який робив їй масажі, що він робив їй? Літо, жарко, він її після масажу просто залишав на обличчі масло, щоб воно попрацювало, і ще попрацювало, відправляв її додому. І що робило масло? Лишній жир на обличчі, особливо літом, він сушить шкіру. Він не затримує нам вологу, а він наоборот нам сушить шкіру. Була у мене клієнтка, яка теж, наприклад, ну, скажімо так, це була її ініціатива. Вона каже, що мені жарко, мені неприємний крем. Опять же, якби то питання не до крему, а питання до форми крему або неправильно підібраного крему. Їй косметолог за бажанням клієнтки наносила тільки серум і випускала на вулицю. Ну, не можу прокоментувати, тому що вважаю, що це найгрубіша помилка, яка може бути, яка потім може коштувати клієнтці просто здоров'я шкіри, тому що шкіра стає подразненою, стає дуже чутлива до алергенів і так далі. Тому в даному випадку ми обов'язково от всі ці 5 етапів, які ми маємо, ми обов'язково маємо використовувати під час нашого догляду за обличчям. Це перше. І друге, коли ми робимо масаж. І так, підсумовуючи сьогоднішню нашу зустріч, я розповіла вам етапи в догляді. Ми будемо з вами поглиблюватися для того, щоб ми розуміли, що ми використовуємо, для чого ми це використовуємо, чи потрібно воно нам, чи просто це маркетинговий ход.
І обов'язково зараз в протоколі процедури, тому що це називається протокол процедури, я хочу сказати, що так, як я вам казала на першій зустрічі, якщо ми вже з вами прийшли умовно в тренажерний зал, а ми кажемо займатися масажами, то для того, щоб не нашкодити собі і потім не лікуватися довго, боляче і дорого, тому що лікування – це завжди дорого, нам обов'язково потрібно, що правильно доглядати за обличчям. Тому зараз у нас з вами 2 хвилини на те, щоб ми вмилися, перевдяглися і прийшли сюди на масаж. Готуйте ручки, готуйте ваші личка, чекаю через 2-3 хвилини.